Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для скорпіонів. І починається цей місяць прямо посередині коридору затемнень, який почнеться 25 березня затемненням місяця і буде тривати аж до 8 квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Про затемнення місяця ви можете переглянути відео на моєму каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця і його вплив на всі знаки зодіаку я зніму трохи згодом і викладу теж на мій YouTube канал. І 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним, і буде він таким аж до 25 квітня. Тому намагайтеся встигнути переробити всі справи, пов'язані із документацією, переговорами, купівлею чогось дорогого, важливого, а особливо, якщо це стосується купівлі транспортних засобів, будь-яких транспортних засобів, а також техніки, засобів зв'язку. І ще, якщо ви плануєте забронювати якісь квитки чи путівки там на якийсь відпочинок, то встигніть це зробити до 1 квітня. Адже надалі, з 1 по 25 число, всі справи вказаних напрямків можуть йти не за планом або ж з великою кількістю перешкод, чи ж вам доведеться заново їх перероблювати, наприклад, переоформлювати якісь документи, щось виправляти. Звичайно, не слід звалювати всі свої негаразди та особисті помилки на дію руху ретроградного Меркурію. Проте, чому б не убезпечити себе від якихось повсякденних негараздів? До речі, з доставкою в цей період з 1 квітня також можуть бути проблеми, тому якщо ви не хочете нарікати потім на некоректну роботу служб доставки, а також на кур'єрів, то встигніть замовити і отримати все, що вам потрібно, до 1 квітня. Але ретро-Меркурій може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли отримати чи знайти якісь документи, то саме в час дії ретроградного Меркурію, а саме в цьому випадку з 1 по 25 квітня, ваші ці документи можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борг, якщо хтось заборгував вам гроші, або якщо хтось давав вам якусь обіцянку і ніяк не квапився з її виконанням, то саме під час дії ретроградного Меркурію є величезний шанс того, що нарешті обіцянка буде виконана. А ще є шанс поновити спілкування з людиною, з якою ви припинили своє комунікування. Скоріш за все, це не буде повноцінне відновлення вашого спілкування. Скоріш за все, ви матимете якусь короткочасну зустріч чи комунікацію з тою людиною, з якою ви давно не спілкувалися. А суто для вашого знаку зодіаку Меркурій задкуватиме в своєму ретроградному русі в вашому шостому домі гороскопу.
І це означає, що вам доведеться щось перероблювати, передумувати, переоформлювати і так далі, можливо, щось виправляти. І це стосуватиметься ваших робочих обов'язків або ж обов'язків по дому, щоденної рутини і також теми здоров'я. Тому, можливо, вам доведеться в цей час навідати лікаря, якого ви вже відвідували раніше. Так, це буде ваш повторний контакт з такою особою. Також, можливо, вам доведеться пройти повторний чекап, або ж ви захочете ще раз пройти якийсь курс щодо оновлення, щодо покращення вашого здоров'я, щодо здорового способу життя, який ви колись або хотіли почати проходити, або ж почали, а потім закинули. Зараз буде дуже хороший час для того, щоб поновити цю спробу. Якщо ви час від часу здійснюєте якісь заходи для профілактики, наприклад, якихось захворювань, то оцей час ретроградності Меркурію також буде вдалим для того, щоб здійснити ось цю вашу регулярну профілактику. І також на вас можуть чекати якісь розмови, наприклад, з вашим керівництвом щодо вашого графіку роботи, умов праці. Якщо ці розмови вже бували раніше, можливо, ви заново задумаєтеся над тим, як би вам гармонізувати свою щоденну рутину, як би вам її покращити. А ще в цей період на вас може чекати повернення якихось ваших колег, з якими ви раніше співпрацювали, або ж ви повернетеся на стару роботу чи до того проекту, з яким ви колись працювали вже. Також ви можете зіштовхнутися із необхідністю переглядати свою роботу, яку ви раніше зробили, виправляти там помилки. А якщо у вас є або були раніше наймані працівники, то зараз може виникнути така ситуація, що вони повернуться і знову будуть працювати на вас, хоча, скоріш за все, невеликий проміжок часу. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери і Нептуна, і в цей час остерігайтеся казкарів. Якщо у вас відбудеться знайомство з людиною, з якою вам здається, що будуть хороші романтичні стосунки, то будьте дуже уважними, не попадіться на обман, тому що може виявитися, що ця людина щось приховує або веде з вами якусь нечесну гру, наприклад, у неї є незавершені попередні стосунки або якийсь інший нечесний бекграунд. Але є шанс потрапити в такі стосунки не лише через чиюсь вину, а навіть і зі своєї волі. Але краще цього не робити, відслідковуйте себе, уважно ставтеся до своїх кандидатів на ваше серце, і нехай все складеться якнайкраще, тому що цей аспект змушує нас відчувати високі витончені почуття. Тому ви можете зіштовхнутися із наступною ситуацією, коли вам захочеться усім допомагати, підтримувати і дарувати свою любов та світло усім довкола. До того ж, це з'єднання відбуватиметься в вашому п'ятому домі гороскопу, який є сферою кохання. Тому здається, що все ж добре, Венера Дім кохання, все сходиться. Проте будьте уважними, ще раз наголошую на цьому, і одразу відсіюйте ті варіанти, коли ваш потенційний коханий наділений якимись рисами або життєвими обставинами, через які вам хочеться його пожаліти або рятувати з тих ситуацій, з тих життєвих обставин, в яких він зараз є. Тому що при такому транзиті є великі шанси потрапити у стосунки формату жертва-рятівник. Якщо ж ваш рід діяльності по життю пов'язаний із творчістю, то цей період буде просто чудовим для вас. 5 квітня Венера перейде в знак Овна, і перехід Венери в цей рішучий і вогняний знак переведе наші почуття, любов та задоволення із плану духовного на план фізичний. І також через таке положення ми стаємо у будь-яких наших стосунках такими більш агресивними, вимогливими. Ми починаємо ставити свої бажання, свої принципи, свої почуття на перший план, абсолютно нехтуючи тими ж почуттями і думками наших партнерів. І тому порозумітися стає дуже і дуже непросто. Для вас при цьому Венера потрапить в ваш шостий дім гороскопу, як ми казали вище, це дім здоров'я, колег по роботі, обов'язків наших. І Венера, потрапляючи в будь-яку сферу, несе гармонію, несе покращення ситуації. Тому покращення можуть наставати стосовно вашого здоров'я, особливо якщо ви почали ним займатися трохи заздалегідь, то ось зараз в цей період ви можете побачити вже перші хороші результати. Венера – це також гроші, тому в цей час ви можете захотіти купувати щось для того, щоб покращити ваше самопочуття, ваше здоров'я. Це може бути якийсь інвентар для того, щоб ви зайнялися спортом, або ж ви будете купувати якісь курси, де будуть навчати, як правильно харчуватися, займатися тим же спортом, підбирати для себе правильні вправи. Також може бути можливість покращити ваш графік роботи, а також гармонізувати ваш час роботи і час відпочинку. І ще можуть кращими стати ваші стосунки на роботі. А хто шукає кохання, то ви можете познайомитися завдяки вашій роботі, або ж на вас чекає службовий роман, і також ви можете познайомитися в тих закладах, де турбуються про здоров'я. З 5 по 8 квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, завдяки чому ви зможете віднайти в своєму партнері по життю справжнього друга, який є вашим душевним другом. Ваші стосунки можуть відродитися, стати більш глибокими, і ви також навіть можете віднайти щось нове, нові грані в собі, в вашому партнері і в ваших стосунках. Якщо ж у вас наразі немає відносин, то у вас буде шанс в цей період Познайомитися з людиною, з якою ви зможете побудувати справді глибокі та пристрасні стосунки. Також в цей період хороші плоди принесе терапія, будь-які методи самопізнання, а також саморефлексії. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. Це знак старту, активності, а також агресії, войовничості. Тому поблизу цієї дати будьте дуже обережними, бережіть себе, не встрягайте ні в які конфліктні ситуації, а також не бувайте в місцях скупчення великої кількості людей. І в вашому випадку це затемнення торкатиметься вашого шостого дому гороскопу. Це сфера здоров'я, обов'язків, щоденної рутини. Життєві події складатимуться таким чином, що ви просто таки змушені будете думати про своє здоров'я, покращувати його і також дбати не лише про свою роботу, а і гармонізувати час роботи з часом відпочинку. Детальніше про це і про вплив сонячного затемнення на кожен знак зодіаку я розповім в відео, яке буде присвячене суто затемненню сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса із Сатурном. І в цей час вам доведеться брати на себе відповідальність, якщо вам навіть довго не хотілося виконувати якісь дії, щоб не брати на себе ту відповідальність, зараз нікуди буде діватися. Можливо, вам доведеться віддавати свої борги, виконувати обіцянки, одним словом, робити все те, що у вас накопичувалося, що тягнулося вже якийсь час, або ж вас може хтось змушувати зараз доробити те, що вам потрібно все ж таки зробити. Проте це не такий вже й тяжкий поганий період, особливо якщо ви будете виконувати те, що ви повинні, крок за кроком, дотримуючись свого плану, не відхиляючись, не жаліючи себе при цьому, а діяти строго, виважено і систематично, то ви зможете отримати вагомі матеріальні здобутки вже в майбутньому. Проте мова йде не про якісь легкі і тимчасові досягнення, які ви можете легко отримати. Це не про такі, це про досягнення, які будуть вагомими, справжніми, але не легкими в тому, як вони будуть вам даватися. А оскільки цей аспект відбуватиметься в вашому п'ятому домі гороскопу, це сфера дітей, кохання, то можна сказати, що вам доведеться приймати якісь серйозні рішення стосовно ваших дітей. Це може стосуватися освіти, виховання, будь-чого стосовно дітей, і також вашої такої ж серйозності можуть потребувати ваші стосунки із коханою вами людиною. Це може бути і час непростих для вас рішень. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. Тому будьте дуже уважними до інформації, яка буде надходити до вас цього дня, тому що в ній може міститися якісь корисні думки, ідеї, які знадобляться вам в майбутньому. А оскільки це з'єднання відбудеться в вашому шостому домі гороскопу, то це може бути ваш повторний візит до лікаря, перездача аналізів або ж повторне обговорення якогось питання з кимось із ваших колег, наприклад. 19 квітня Сонце перейде в знак Тельця, це ваш сьомий дім гороскопу. І це сфера стосунків будь-яких, а також партнерства як в особистому житті, так і партнерство по бізнесу. Тож, з цього часу ваше фокусування дій, також думок буде спрямоване саме в бік стосунків. Можуть відбуватися якісь важливі розмови між вами та вашим партнером по життю чи партнером по бізнесу, або ж ви будете намагатися змінити ваші стосунки, покращити їх, змінити той формат, в якому вони зараз існують. Також ви можете зіштовхнутися із подіями в житті вашого партнера, які впливатимуть також і на ваше життя. А ще ваш партнер в цей час може бути більш активним, ніж завжди, якось більш активно, наприклад, відстоювати себе або заявляти про себе. 21 квітня відбудеться дуже важлива астрологічна подія, одна з найважливіших цього року – це з'єднання Урану та Юпітера. Ці планети настільки важливі, настільки сильний буде їхній вплив, що ми будемо відчувати його не лише в цей день, а аж до кінця червня. Зустрічаючись ці дві планети, планета Уран, яка символізує несподіванки, також швидкість, прогрес, та Юпітер, який все масштабує, розширює і дає можливості. Через їхню зустріч можуть відбуватися багато приємних подій, якихось відкриватися можливостей, як начебто це нові двері, новий ліфт для багатьох людей буде. Проте це з'єднання несе в собі і небезпеки. Особливо небезпечним буде період з 17 по 23 квітня. Залякувати я вас не буду, проте не дивуйтеся, якщо в цей період поновляться розмови щодо ядерки, а також, можлива, якась нова ескалація як в Україні, а також в інших частинах світу. Проте намагаємося абстрагуватися, наскільки це можливо. І для вас, скорпіони, це з'єднання відбудеться в вашому сьомому домі гороскопу, це сфера стосунків і партнерства. І тому ці важливі планети, планета несподіванки, швидкості, а також планета удачі і можливостей Уран та Юпітер, потрапляючи в цю сферу, несуть для вас просто такі величезні можливості, пов'язані із тим, щоб покращити ваші стосунки і також зав'язати нові хороші відносини, про які ви давно мріяли. Завдяки цьому аспекту, завдяки цьому транзиту, ви таки справді можете і одружитися, і з'їхатися з вашим партнером. Якщо вам потрібен партнер по бізнесу, активно шукайте його поблизу цієї дати, тому що ви можете знайти справді хорошого і достойного партнера, якому ви зможете довіряти і будувати абсолютно прозорий бізнес між вами. 21-22 квітня Відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Це торкатиметься вашого сьомого та четвертого домів гороскопу, через що можуть відбуватися якісь непорозуміння, конфліктні ситуації між вами і вашим партнером на тему нерухомості, вашого житла. Можливо, ви будете вирішувати якісь сімейні питання, і це буде не просто їх вирішити, це буде йти через конфлікт. 23 квітня на небі зійде повня в знакові Скорпіона, тобто в вашому знакові, це ваш перший дім гороскопу. І через це, звичайно ж таки, відбуватимуться події, що стосуватимуться вас як особистості, вашого я, вашого его, можливо, вашої зовнішності. Це може бути будь-що, наприклад, і зміна роботи, яка вплине на вас, і переїзд, і також зміни в ваших стосунках, що докорінно впливатимуть на вас як на особистість. Також це може бути завершення тої справи, яка є для вас зараз найважливішою. Це не обов'язково може стосуватися вашої роботи, це може бути будь-яка важлива для вас справа, яка є зараз. Загалом ви будете в центрі уваги, в центрі виру подій, тому залягти на дно і просто перечекати не вдасться. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса з Нептуном, через що всі наші плани, активності будуть проходити не так, як ми планували, вони можуть проходити більш сповільнено і також нібито розмазано. І тому не плануйте на цей час ніяких важливих справ, якщо вони не пов'язані із творчістю, натхненням або духовними практиками та благочинністю. Якщо ж вам все ж таки потрібно робити якусь серйозну справу в час дії цього аспекту, який, до речі, відчуватиметься вже з 25 квітня, то вам слід додати до своєї діяльності не лише якусь суто бізнесову матеріальну мотивацію, але також і якийсь вищий мотив, коли ви будете розуміти, для чого ви це все робите. І ще, можливо, вам доведеться допомагати, і вам захочеться це робити, допомагати комусь із ваших колег або з найманих працівників. З 29 квітня по 2 травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном, тому на цей час не плануйте ніякі процедури краси, шопінг та романтичні побачення і знайомства. І ні в якому разі не ходіть на якісь зустрічі з маловідомою вам людиною в місця, де мало людей. 30 квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна, це ваш шостий дім гороскопу. Як ми вже багато разів сьогодні говорили, це сфера вашого здоров'я, здорового способу життя, а також ваших обов'язків як на роботі, так і вдома, і гармонії балансу між роботою та відпочинком і щоденної рутини.
Тому ваша активна діяльність може стосуватися виконання ваших обов'язків вдома, на роботі, загалом обов'язків будь-яких. І також ви можете почати активно займатися здоровим способом життя, можливо, займатися спортом, можливо, робити якусь зарядку чи піти на танці, будь-яку фізичну активність, яка буде покращувати ваше самопочуття. Я бажаю вдалого квітня для всіх представників знаку Скорпіон. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!